Нормальний взгляд?
Працює. Все нормально.
Працює.
Да? Розповідайте, де були цього разу, куди їздили, що відвозили, з ким.
Значить, перед Новим роком нам вдалося зробити дві поїздки на Луганську область і на Донецьк, Тоненьке Піски, завдяки підтримці, завдяки допомозі Клочка Олега Петровича, який власним транспортом допоміг, поїхав, хоч були складні погодні умови, але нам вдалося побувати з 30 на 31 в Донецькому аеропорту в Пісках, відвести хлопцям подарунки, які приготували кременчужани. Ну і остання поїздка у нас, яка відбулася, це відбулася на Луганщину, це передріздвяна поїздка, так як ми і обіцяли, так як просили наші хлопці, значить, побували ми в Луганській області. Побували більше ніж в 6 точках. Поїздка цей раз відрізнялася від інших тим, що з нами цей раз попросився і поїхав бразильський журналіст. Він сам родом із Бразилії, є журналістом військового журналу із Бразилії. На жаль, він не володіє українською мовою, але він дуже захотів, дуже попросився, щоб ми його взяли, ми його з собою повезли туди. Найбільше враження, які були від спілкування з ним, значить, за час поїздки він вивчив 3 фрази українською. Слава Україні, героям слава! Я український волонтер, він казав нам, і всім дуже подобалося, коли він приходив на передову і всім казав, що Путін хуйло, то там усі прямо падали, <laughs> сміялися, дуже весело солдатам було. Ну, перше враження, значить, від того, що бувало, значить, велика подяка всім кременчужанам, всі, хто передав різдвяні подарунки хлопцям. Хлопці дуже вдячні, це і сім'я Нитків, і сім'я Садовник, і дуже-дуже багато інших всіх кременчужан, які активно допомогли, хто олів'є передав, хто там якісь смаколики, хто рогалики, домашні страви. Дуже-дуже багато всього передали, хлопці дуже вдячні. Значить, побували ми в 6 точках, де знаходяться кременчужани. В основному були в найвіддаленіших точках, там, де прямо наші позиції сходяться з позиціями сепаратистів. По-різному ситуація, але хлопці кругом дуже задоволені кременчужанами, які активно ними опікуються, які активно їм допомагають. І дуже їм радісно, що їх не забули і на Новий рік кременчужани привітали, передали. До речі, на Новий рік хлопцям дуже сподобалися ялиночки з 16-ї школи, ялиночки, новорічні ялиночки із 80-го садочка, де дітки пробили новорічні ялиночки з цукерків, і ми їм продали, то хлопці там були прямо в фурорі від цих подарунків. І, звичайно ж, як завжди, це листи, це малюнки від дітей. Ну, а вже потім і мандарини, і все інше, що продавали. І, до речі, на Новий рік один з підприємців закупив ще ящик шампанського, так що всім трошки ще попало і по шампанському. Так що святкували нормально Новий рік. Новий рік пройшов більш-менш нормально у всіх, кого. В деяких місцях, звичайно, були і бойові дії, були і перестрілки, нікому було тихо, спокійно.
Значить, що хотілося б сказати по тому, що ми проїздили, що побачили. Значить, всі, звичайно, всі чекають команди, коли піде команда на наступ. Хлопці вже, як сказати, змучені стояти на місцях, чекати артобстрілів, чекати нападу диверсійних груп. Все-таки всі вже налаштовані на те, що повинна поступити команда наступ, повинні очистити ми свою рідну нашу українську територію і ми повинні вже закінчитися ці бойові дії. По тому, як забезпечення йде, завдяки волонтерам, звичайно, дуже багато волонтерів приїжджає, навіть з Західної України, це в одну сторону до 2000 кілометрів, і люди їдуть, і багато везуть. До речі, нашому батальйону Кременчук теж 3-4 числа приїхали волонтери із Тернополя. До речі, наш батальйон Кременчук – це єдина точка на території підконтрольній сепаратистам. Це точка, яка знаходиться на іншій стороні Сіверського Дінця. І цю територію якраз утримує наш батальйон Кременчук. Туди дуже важко добратися, але волонтери із Тернополя, їм вдалося, не знаю, як їм це вдалося, якось вони туди пробралися і дзвонили хлопці, то дуже задоволені, що їм передали передачу. Ну, по-різному забезпечення є. От на одній з точок ми були, цей раз їздили на Луганщину. Значить, по-різному є забезпечення. От на одній з точок я ще хотів би акцентувати на тому, що, на жаль, можна сказати, що люди залишились без бойової техніки. Спалили Урал, розбили зенітку, підбитий БТР, танк на робочому стані. І найбільше, над чим люди воюють, це, звичайно, це тільки автомати Калашникова. Тому зараз теж, мабуть, будемо говорити, так як у нас зараз на Вепрі у Пилипенка Володимира Івановича знаходиться на ремонті два БРДМи, то будемо піднімати питання, щоб ці БРДМи відправити, звичайно, на цю точку, тому що це одна із самих крайніх точок з сепаратистами, і сьогодні, на жаль, вона залишилась без бойової техніки, і чомусь міністерство не поспішає її забезпечити новою бойовою технікою.
Угу.
Таке враження.
Хорошо. Олег, розкажіть, будь ласка, як ця поїздка для вас, що особливо запам'яталося і які серед гостинців, окрім того, що їжу там відвозили, якою технікою ще поповнили військових?
Поїздка була дуже важка, тому що їхали в ніч, дорога дуже тяжка була, що замети, що по Україні дороги нема взагалі, і дуже важко було туди дістатися. Це по-перше. По-друге, зустріли на першому ж блокпосту, де я зустрів хлопців з Полтавської області, там Пирятин, Кобеляки, Лубни, Глобино, там хлопці взагалі без перчаток.
Просто доставали, віддавали перчатки навіть хлопцям, які з Полтавської області. До них вони теж виїжджають на бойові точки, на завдання, і приїхали чисто в ніч вони дежурять, а в день приїжджають відпочити. Вони приїхали, вони взагалі роздіті. Мало того, що перчаток нема, в них навіть бушлатів нема. Тобто я запитав, вони кажуть, нам ще навіть теплої військової форми ще ніхто не видавав. Це вражило те, що вони ходять ще в літній формі.
Це з якогось батальйону добровольчого, чи це з військових?
Ну, вони не розпространяли військова частина, військові частини.
Угу. Угу. Далі, як їхали, чи потрібно було себе якось ще захищати?
Ну, допомога. Так, їхали далі.
Ти акцентуєш, що ми везли з собою двох солдат, які верталися звідти.
Так, да, ми з собою везли солдат, які поверталися з міста Кременчука. Теж вони обидва були в госпіталі, і один, і другий, не буду називати їх імена, тому що вони зараз на бойових точках десь, скоріше всього, на передовій. І ми доставили одного в ліс, де його стоїть частина, техніка його, ну, в принципі, привезли фотографії, передачі, все, воду доставляли, там продукти, там, все по те, що їм потрібно було, все доставили. Далі, коли поїхали, вразило те, що на блокпосту солдати сказали, далі будеш їхати, одівай каску і бронежилет, тому що, можливо, там метрів за 200 від них вже будуть дорога з плит, ну воно снігом прикидано було, дорога з плит дорога, і каже, там з лісу сидять снайпера їхні, сепаратистів, можливі обстріли. От, то прийшлося, так як я прекрасно розумію, що це, прийшлося взяти у нашого товариша бразильського була каска і бронежилет, то прийшлося попросити у нього каску, він мені одів її на голову, він сидів за мною, в бронежилеті сидів. То прийшлося одіти каску і трохи додати швидкості, щоб швидко проїхати ці 8 кілометрів.
Угу. Прилад, який...
І це якраз ми доставляли прилад, який на саму основну точку, яка знаходиться на вершині, в них внизу русло ріки, протікає остров, і на тій стороні річки вже база сепаратистів, і, як вони сказали, донських казаків.
Угу. Можете сказати, який прилад ви доставили, і що ви доставили його без опису місцевості, просто в точку, від якої там 100 метрів уже позиції інші?
Прилад ми доставили, це вони вже давно його просили, який Радіочастоти. Тобто можна цим приладом вибирати любі радіочастоти і прослуховувати. Тобто, ну, на прилад, який на любі радіочастоти настраюється, вони хотіли його вже давно, щоб прослуховувати, про що розмовляють та сторона, про напади.
Давайте я виділю прокоментар. Значить, це був досланий прилад розвідгрупі, яка знаходиться на самій передовій. Для чого? Для того, що коли вони йдуть на бойове завдання, щоб могли з ними тримати зв'язок, виходять на частоти сепаратистів, прослуховують їхні переговори, і тоді зрозуміло, чи вони бачать нашу розвідгрупу, чи ні, щоб можна було коректувати їхню поведінку під час їхніх бойових дій.
Угу. І Льоня.
Да, я хотів би подякувати підприємцю В'ячеславу Височину за його підтримки, тобто за кошти Майдану і його кошти разом придбали цей прилад, він десь біля 5 тисяч коштує цей прилад. І хлопці дуже вдячні і В'ячеславу Височину, і Майдану. Майдан вдячний людям, які, звичайно, приходять, допомагають, кошти підкидають, надають кошти. І що вдалося цим хлопцям придбати цей прилад, який їм дуже пригодить буде.
І ще, поки ти взяв слово, як так сталося, яким чином взагалі, що бразильський журналіст опинився у Кременчуці та ще й з вами поїхав у зону АТО?
Ну, <laughs> так, хотів сказати так. Значить, перше, як він опинився тут взагалі? Взагалі він навчався в Дніпропетровському університеті. Там він познайомився з нашою глобинською дівчинкою, у них зав'язалися більш близькі стосунки, вони дружилися, і вони зараз приїхали в гості до батьків цієї дівчинки, яку звати Наташа. І, звичайно ж, вони ж у комп'ютері, ж в інтернеті слідкують за подіями, що відбуваються на Україні, і слідкують за цими подіями, у нас же є сторінка вся майданівська, і вони дивилися, хто як працює в Кременчуці, і тому вони звернулися в першу чергу до Майдану, у зв'язку з тим, що вони слідкували за нашою роботою, попросили, щоб ми з нами вони поїхали.
Угу. Так, от фотографії, на фотографіях що там є? Там є, як ви передаєте подарунки, є там ще, можливо, ще якісь кадри.
А так, є ще можу.
От давайте, розкажіть.
Саме основне те, що дуже важко було, мало того, що доставити цей прилад. Там є маленька річка, блокпости, і був розбомблений мост. На цей мост, вмісто цього моста понтон зробили желізний, але понтон цей покритий був снігом. І я на цей мост піднімався раз 8, бо зносило мене в воздух. Прийшлось Леоніду вийти і командувати, щоб я колесами пройшов іменно до мосту, де колеса були іменно на железному мосту, тому що внизу вже була пропасть і річка. Мости не посипаються, взагалі дорога не посипана. Ну і ще вражило те, що люди, які там знаходяться, взагалі вони там сидять без продуктів, без хліба, зупинилися, є фотографії.